Вітаю, друзі! Ви на каналі Розмова з пані Майор, і сьогодні у нас з вами будуть дівочі посиденьки. Поруч зі мною прямо зараз опиняться дві неймовірні харків'янки, які проактивні волонтерки, і зараз вони займаються турботою про наших жінок. Спільнота «Дівочий простір», яка піклується про ментальне здоров'я, досуг, побут і розвиток наших харків'яночок. Вони нас вже чекають, тому поговоримо. Дівчата, я дуже рада нашій зустрічі. Ми довго збиралися, да, Оксана, ми з вами спілкувалися довго.
Дуже, да.
А щойно проговорили про це, хочу про це сказати нашим глядачам. Такий трошечки жіночий вайб, да? І ми сьогодні будемо з вами говорити про вашу ініціативу благодійну, підтримуючу для жінок. Ви створюєте жіноче ком'юніті. Ви піклуєтеся про ментальну складову жінок, і це стосується, наскільки я розумію, всіх жінок, правильно? Ми зараз з вами про це поговоримо, але, по-перше, дуже класичне для всіх питання. У вас воно буде трішечки відрізнятися, і якщо в розмові я питаю завжди, як для вас почалося повномасштабне вторгнення, то вас я хочу запитати, як ви зустрілися в цій ідеї, да? Як це почалося для вас?
Ну, мабуть, я розпочну, бо, в принципі, початок пішов від мене, бо, дивіться, двадцять другий рік для мене, якби, ну, як для більшості, для всіх, хто тут залишився, це, ну, це страшно, бо в мене е, загинув чоловік, і я, щоб себе, поки його там шукала, поки ці всі моменти відбувалися, юридичні, там, ну, все таке, мені потрібно було себе чимось відволікати. Бо якось приходила додому і, ну, бачити дитину, коли ти кормиш її. А я просто сиділа, ревіла. Ну, я, ну, це дітям воно не потрібно. А я виходила з дому, я щось там десь кудись, щось питалась робити. Пробувала. І таким чином а, знайшлися наша місцева дівчина, волонтер, яка тоді ще розпочинала тільки волонтерство, а, кинула такий запит до людей: хочу зробити ярмарок, хто хоче, долучайтеся, будемо щось робити. А ярмарок планувався на підтримку військовим. І таким чином ми долучили, я до неї звернулася, зацікавилися ми одна одною, так як вона ще тримає свою конюшню, вона офіційно займається, вона, так, вона і волонтер, вона і конюшня, вона з дітками займається, там дуже круто.
Угу. Клас. І іпотерапія, до речі, для дітей це топ, друзі. Якщо ви не знали, це реально дуже класно працює.
І не тільки для дітей, до
Дуже класно.
Да.
речі.
<laughs> Так.
Ми е, залишимо посилання, да, щоб ви могли перейти подивитися в описі.
Обов'язково.
Ви знаєте, що робити.
Ось, і ми, як нам багато хто казав, що ми взагалі ненормальні, бо двадцять другий рік, осінь, і ми перший ярмарок в нашій області організували.
Угу.
А з нами тоді була спілка волонтерів Харкова.
Були подарунки дітям, і фотосесії, розважальна програма. І ми тоді зібрали таку, я вже не пам'ятаю точно скільки суму, але ну, достатньо, щоб ми їх саме долучили до збору на машину.
Угу.
І потім ми вже дозбирали, якби, ну, першу машину ми придбали, це було, боже, вау, що ми зробили, це круто, ну, якби ми всі на емоціях, на всьому. І таким чином ми пішли далі, ми вже організувалися. За другий ярмарок ми придбали вже повністю машину, багато людей долучилося. В общем, це, це такі дійства, це круті, це дуже важко, всім важко. Ну, коли вже він пройшов, ми так кайфуємо, ну це просто, це не передати словами. І е, скажу так, е, щоб уже ближче дійти до теми нашої, а третій, мабуть, ярмарок пройшов, і ми бачимо, що збори тормознулись. Ну, в принципі, як і у всіх, дуже було туго. А в мене так зійшлося, що в мене день народження, і я шукала собі дуже кайфову, класну <laughs> людину, яка саме займається якісною фотографією і саме з жінками. І таки, таким чином я вийшла на Оленку. Ми зустрілися. Я не люблю переписки, правда. Я люблю отак воочию, якби побачити очі людині. І запропонувала зустрітися з нею, обговорити ці всі моменти. І я їй кажу, давай щось зробимо на рівні міста. От щось мені так, от чомусь мені от відчуття було, що це саме до неї потрібно звернутися.
Що це та людина, да?
Що це саме та людина. І я вам скажу так, ми і відзнялися місяць, два, три, вона мовчить. Ну, ми, ну, значить, це їй не цікаво. І тут вона мені пише. Ну, тут уже можна слово Оленці дати.
Яка, яка моя історія була? Е, я вже більше десяти, ну ні, не так, майже десять років я займаюся фотографією. І для себе я обрала саме жіночу фотографію, бо мені, я надихаюсь жінками неймовірно, я дуже люблю кожну жінку, я бачу кожну жінку красивою. От в мене дівчата мені кажуть, в тебе є якийсь дар, що ти реально бачиш красу таку, яку не бачить. Я кажу, в мене ж мурашки, не дуже люблю свою справу. А що, ну, не бачать там якісь інші, ти допомагаєш розкриватись і побачити себе от з іншої сторони, з, зі сторони фотографа. І е, я побачила, що в Харкові у дівчат починають якось, ну, тухнути очі, е, не вистачає от чогось, когось там подружки поїхали за кордон, нема з ким спілкуватись.
Угу.
А хтось взагалі каже, о, я прийшла на фотосесію, в мене там є хоч можливість вдягнути красиву сукню і підбори, бо нема куди сходити. Ну, якось не той настрій. Я не... Ну, от був такий період. От.
Так, ще є блок на те, що це, типу, не на часі, да, заборонено, і дуже багато психологічних таких аспектів, ви праві.
Так, так, що це не на часі. Так, і, і тут з'являється в моєму житті Оксана. Ми з нею зустрілись, познайомились, да, і вона запропонувала, каже, може буде в якийсь в тебе час, або якась ідея, або ти зможеш там щось придумати от на волонтерські, на, ну, на волонтерських засадах.
Я ходила декілька місяців, думала, потім мене прострелило. Думаю, може спробувати створити ком'юніті? От я знаю, в Києві таке щось є, в Харкові я погуглила, я нічого такого не знайшла. Причому я завжди була якось так скептично відносилась до жіночих ком'юніті. Я думала, боже, ну що вони там роблять? Ну ходять вони там, їх вчать якісь, ну чесно, я фігні. Бо я маю вищу освіту психолога, і я трошки розбираюсь в цих ділах.
Угу.
І мені, ну, я люблю, щоб це було якісно. Якщо ти створюєш якийсь продукт, то це має бути якісно, це має бути раціонально. Якщо допомагати, то не робити це там аби, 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 щоб зробити, а от прям з душею, з любов'ю запрошувати якихось класних професіоналів. Ну, тобто, от мені цього хотілося. Я Оксані кажу, може ми щось таке спробуємо. У мене мама психолог, вона професор психологічних наук. Може ми її долучимо, я там якісь майстер-класи зроблю, ну щось таке придумаємо, давай спробуємо. Давай. Ми підключаємо Ксюшу, яка, да.
Це волонтера та, що конюшню тримає.
І починаємо, і починаємо щось придумувати. Я займаюся в основному... А, чого я звернулася до Оксани? Бо Оксана, вона мені, як з першої зустрічі, мені здається, що вона знає всіх. От вона знає реально півміста, вона може якось так класно людей між собою пов'язати. І, і в неї так легко виходить, в мене такого немає. Я от більше там туди, в раціо, там, або щось творче придумати.
Бо я за другою освітою менеджер.
Вот.
Угу.
Вот. І ми так, ну, прикольно одну одну, одну одну доповнили. Вот. І, і все із цього, із цього і почалось. І ми долучаємо різних спеціалістів. У нас не тільки психологи, в нас...
Не розкривайте всіх карт, ми про це з вами потім трошечки поговоримо.
Добре. Добре. Добре.
Хочу запитати про перший ваш е, захід, який ви організували в своєму ком'юніті. Чи можу я його так називати, да?
Угу.
Так, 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 спільноту, так.
Е, в вашому жіночому просторі, да?
Так.
От, що це було, як це було, які були у вашому, вас емоції? Я вже бачу Оксану, її очі, які просто сяють, да? Е, які були ваші відчуття, чого ви досягли, які цілі ви собі ставили і досягли ви їх чи ні?
Угу.
І хто були ті жінки, хто його відвідав? Отаке глобальне питання, щоб ви одразу могли розповісти всю історію.
Ну, перший захід у нас відкриття було це в безпечному просторі, дякуючи Каразіна. А нам надали простір. По-перше, ми про... самого простору нашого немає.
Угу.
Ми вдячні всім, які долучаються і нам надають на безкоштовній основі простори, щоб проводити отакі от заходи. Перший захід у нас був з психологом.
Угу.
І достатньо багато дівчат прийшло. Ми так, ну, я навіть, ну, чесно, я не очікувала. Ну, ми перший раз. Ну, думаю, так, не може туди багато прийти. А ну, так, я вже не пам'ятаю, скільки, ну, більше десяти це точно, це, в принципі, це багато.
Я не пам'ятаю теж, скільки їх було.
Для першого заходу точно?
Ось, і ми так відкрилися, я вам скажу, ефектно, яскраво. У нас були і м, приміщення ми там всякими шариками, всім таким квітами, і, не знаю, емоцій було.
От, ну, в мене просто не то, що очі світилися, я хотіла кричати <laughs> просто.
А ще, знаєте, в нас фішечка червона помада.
Червона помада
Ага.
Ми це придумали як такий акт супротиву.
обов'язково.
Ми надихнулись там, да, в Другій світовій війні, жінки так робили.
Бо як так.
І нам захотілося принести це сюди, оце свято. І, і так зручно, що ми так відрізняємо жінок, які йдуть до нас. Що ми такі, а, червона помада – це до нас, добрий
Клас!
Так, у нас навіть на...
день.
Боже, які ви
у
<laughs>
розумнички!
нас навіть наші губки обов'язково є.
Да, це як наша, як наш, наша символіка.
Так, так.
Це дуже круто.
Ну, як, як відомо по історії, Гітлер терпіти не міг червону помаду.
Ну і дякувати Богу, нехай помре з цим нетерпінням.
І, <laughs> і, і ми ж
І в історичному сенсі теж, щоб ні згадки не
Угу.
хочемо, щоб це ж було і з російською владою теж.
було про нього.
Ми ж так боремося.
І щоб і про них згадки не було ніколи в, в житті.
Так, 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 так. Ми ж так боремося, як можемо.
Дуже круто.
Дівчата, які до нас прийшли, це різні взагалі. Одна, я пам'ятаю, медпрацівник, була мама загиблого захисника сина.
Угу. Угу.
Була дівчинка навіть, от, що я згадала, у нас була військова дівчинка, яка дуже розплакалась.
Угу.
Ну, прямо її прорвало. І я, чесно кажучи, я хочу, щоб жінки до нас приходячи, вони не скривали своїх емоцій. От захотіла поплакати, от прийшла і поплакала. Тому що, ну, це правда, ну, а де? Ми всі тримаємо, а потім оці всі, вибачте, болячки, вони всі наружу лізуть.
Дівчата, якщо ви будете нас дивитися і ви потребуєте такого простору, ви можете віднайти для себе простір, в якому вас зустрінуть, де вам буде емоційно безпечно, відвідати майстер-класи, отримати підтримку і просто обзавестися безпечним, емоційно безпечним ком'юніті. Посилання в описі до цього відео. Долучайтесь. Хочу вам поставити питання як фотографині, фотографці, як правильно, досі, досі не розумію, фотографині.
Фотографині. <laughs>
Насправді це така е, свого роду терапія. Я хочу чесно сказати, що в моєму житті фотосесія відбулася от після початку повномасштабного вторгнення в двадцять третьому році, це був січень. Я вам хочу сказати, що я, е, це був момент, коли я набрала вагу, так серйозно, на тлі стресу.
Угу.
Я усвідомила, що я дуже красива жінка, і мені треба повернутися до любові до себе, що окрім всього іншого, моє життя, воно також важливе. А коли ви проводите такі зустрічі, коли ви дивитеся на жінок, і ви бачите, з якими вони очами приходять, і з якими очами вони виходять, я кажу, а в мене мурашки так по лиці біжуть.
Угу, угу.
Ви бачите їх, о, от як наче в об'єктиві? Ви бачите, як їх це лікує?
Так, однозначно.
Так, так, так.
Знаєте, ми ще от нещодавно розмовляли а, про вплив соціуму на жінку, і, і особливо на сучасну жінку.
Угу.
І що соціум дуже багато потребує. Ми маємо бути ідеальні на сто відсотків всюди. В роботі, в, я не знаю, вдома, як мама, як дружина, має шикарно виглядати, не втомлюватись і не жалітись ніколи.
Угу.
Але при цьому, коли от жінка цього всього начебто, да, досягає, витягує цим здьоргаючимось оком, соціум каже, та це нормально, так і має бути. Ну, типу, це, це природньо.
Угу.
І, і нам дуже важливо повертатись до себе, чути себе, розуміти, що я хочу зараз, як я хочу виглядати, як я можу виглядати. Може, сьогодні в мене класний настрій, я вдягнула червону помаду, сукню, шпільку, а завтра в мене нема настрою. Я зав'язала гульку, вділа худі і побігла. І це теж я, і це теж я нормальна і прекрасна, я і в тому, і в, і в, і в цьому варіанті. Жінки неймовірні. І мені так хочеться нести цей посил про, про любов до себе, хоч як би там банально із кожного чайника це не звучало, але без цього взагалі нічого неможливо.
Я повністю підтримую вашу думку. Хочу чесно сказати, що такі заходи, вони насправді сьогодні дівчатам дають можливість відчути хоча б трішечки того факту, що життя, воно триває. Ви дуже влучно сказали з приводу сукні, туфель. В мене є там театральні декілька суконь, да, які я не носю, тому що не носю, ну, тому що нікуди в них піти. Да. Я там, в мене є вечірні сукні, я їх не носю, тому що нікуди в них піти.
Угу.
Такі заходи, як ви проводите, вони дійсно важливі. А в цьому році дівчата столкнулися вже з таким новим, да, для себе викликом. Це коли мова йде про те, що, я не говорю про себе там або про вас, дуже багато жінок зараз перебувають в тривожному стані через Т Ц К, через бусифікацію примусову. На жаль, є кейси, коли е, ну, люди прям постраждали фізично від цього, да, і жінки, ну, бояться, да, їм тривожно. Тривожно за майбутнє, тривожно з приводу всього, з приводу того, що війна не закінчується, з приводу виборів, виборів в штат. Ну, тобто ти от куди не глянь, всюди якась тривожність.
Угу.
Ви створюєте острівець безпеки. І я неймовірно вам за це вдячна, я кайфую просто від того, що ви робите, серйозно. Тому що я розумію, що якщо у нас буде багато свідомо здорових жінок, у нас є майбутнє.
Дякую.
Бо якщо їх не буде, нам капець, як нації.
Сто відсотків.
Тотально.
Хочу поставити вам питання з приводу громадської організації. Розкажіть, як вона називається, як вона з'явилася, да, і про що вона?
Угу. Громадська організація, ті, членами якої ми є, це Всеукраїнське об'єднання членів сімей загиблих і зниклих безвісти захисників України. Вона існує ще з п'ятнадцятого року.
Угу.
У них тоді база була своя, як я називаю, в отелі «Харків».
Я там була.
Ось так. Марина Полякова.
Да, да, неймовірна жінка.
Mm, та, вона
Неймовірна людина, я її обожнюю, дай Бог їй здоров'я щиро. І таким чином, як ну, моя ситуація так склалася з двадцять другого року, ми з нею почали спілкуватися.
І коли у нас ми самі от з Альонкою організувалися, Марина каже: дівчата, ну, ми ж в одній темі, якби.
Абсолютно точно.
Давайте до нас, і давайте мені кидайте всі ваші там реклами, все, я буду закидати в нашу закриту групу, нехай дівчата. І таким чином ми почали отак комунікувати. От сьогодні День Гідності і Свободи, ми теж працювали. Ми, знову ж таки, ми повинні бути єдиними. І знову ж таки, оця тема, що Харків – місто жінок, на фоні оцих там Т Ц К і війни взагалі, ну ми ж бачимо, що жінки на собі несуть реально і усе, ну усе просто.
Тягар. Угу.
І якщо ми не будемо підтримувати одна одну, ну я не знаю, ну це жах буде, ну це все, це отак, і все, і туди.
Мені дуже шкода, що ви, на жаль, зазнали такої великої втрати, і я склоняю голову перед кожною жінкою, кожною матір'ю, дружиною, перед кожною донькою і сестрою, хто втратив свого а, члена родини у цій жахливій війні.
Ну, я...
Я хочу висловити велику подяку вашій організації за підтримку. З чотирнадцятого року я маю дотичність до цього процесу безпосередньо. І, на жаль, багато моїх друзів, знайомих загинули ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році.
Угу, угу.
Я дуже поважаю те, що робить ця організація. Це дуже потужна сила.
Угу.
І я щаслива, що у них з'явився такий промінець щастя, котрий може допомогти жінкам загиблих воїнів, їх донькам та матерям віднайти нові сенси. Бо мені здається, що ви саме про це.
Угу.
Так.
І звідси хочу поставити ще одне таке питання.
Так.
Скільки вже подій ви провели?
О, <laughs> я не рахую взагалі.
Так, дивіться, ми з літа кожну п'ятницю, інколи на вихідних.
Ми з літа кожну... Ми проводимо і кіновечори. Просто збираємо дівчатами і так, ми дивимося той, той фільм, який ми хочемо.
Да, дівочі кіновечори. Це дуже прикольно.
І це круто. Ми там дуріємо, скажімо так. Просто
Клас!
Так, ми орендуємо зал, беремо якийсь такий дівочий фільм, який не подивишся там навіть з партнером, а, а, а подружки, наприклад, нема, а хочеться таке щось лайтове.
ми такі. Ну, відволікатися потрібно.
Це дуже прикольно.
Угу.
Ми проводимо, знову ж таки, вечори з лікарями. У нас дуже класна була лікар-мамолог,
Угу.
Угу.
онколог. І можна було в нашому, будучи в нашому цьому вечорі, так, пройти УЗІ. Тобто це була окрема кімната, все як положено, лікар ще й перевіряв.
Клас!
перевіряв.
Супер!
Так, не тільки психологи, у нас була йога виїзна в лісі.
В лісі це дуже потужно, да.
В лісі. Це було круто взагалі, це, ой, це Боже.
І там було найбільше дівчаток, до речі.
Поприїжджали, щоб ви, ви розумієте, мене от Коли каже людина, що вона, ой, в мене часу нема, ой, я там чимось зайнята, от я згадую той момент, коли в нас ця була йога виїзна, бо одна дівчина, якщо вона мене зараз буде чути, <laughs> їй респект, вона приїхала з-під Києва.
Здуріти.
Просто до нас на йогу. Ну, і, і люди кажуть, ой, я там, не знаю, чимось зайнята.
Клас.
Там. Ну, ви що? Ну, якщо ви хочете підтримати свою менталочку, та бросьте ви ті, я не знаю, рісниці свої там, чи щось, там,
Угу.
Каструлі, каструлі, так.
каструлі свої, да, там. І прийдіть, просто відключіться, перемикайтеся. Ну.
Дівчата, дбати про себе потрібно тут і зараз, бо завтра цього може вам не вистачити для того, щоб не спинитися повністю. Піклуйтеся про себе.
Це і лікарі, це і психологи, це майстер-класи, у нас квіти були. У нас буде на наступному тижні презентація книги «Мотанка».
Клас.
Це така багатостраждальна книга, яка, коли фактор горів, знають.
Угу.
Так, цю книгу вже проводила презентація, була презентація у Львові, в Києві. І наш простір, наша спільнота буде саме в Харкові, будемо ми
Дуже круто, що ви будете її презентувати.
Ми самі пишаємось.
проводити.
Це дуже потужно, правда. Я, я дуже пишаюся тим, що ви робите. Серйозно. Ну, «Мотанка» – це дуже потужна книга. І те, що ви її будете саме презентувати, саме з жіночої точки зору, це прям дуже...
Дуже. Так, так, бо вона про жінок, про наших сильних.
Бо, да, вона про символ берегині, да?
Да, да.
Це якраз ваша тема.
Так.
Слухайте, ну клас.
<laughs>
Хочу запитати таку штуку. Ем, з кожної, от з кожної з вас, та, найаемоційніший спогад за період реалізації ваших проєктів для жінок.
Для мене саме емоційне було два моменти. Ну, можна я скажу?
Так, звичайно.
Це тоді, коли військова була у нас, вона розплакалася, і наша Ксенія, волонтер, вона вручила їй сертифікат на безкоштовну прогулку, прогулянку на конях.
Угу. Угу.
Це перший момент. А другий момент, коли одному з психологічних вечорів одна дівчина почала розповідати про те, що спогад, спогади з дитинства, а це якраз ці пере, перестроєчні оці дев'яності роки, коли її там ущемляли там в цукерках, які ховали там видавцем.
Угу.
І саме це в неї зараз в житті в дорослому. Тобто вона це все перенесла. І вона це не може від цього відійти. І мене в якийсь момент, мене отут як стукнуло щось, кнопка якась включилась. Думаю, Боже, ми живемо отим. Ми, поки ми оту радянщину з голови не викинемо, ну, нічого не зміниться.
Угу.
І я ходила з цією думкою дуже довго. І кожної якісь є тригери з дитинства, з того, ну, дійсно, коли нашим батькам було дуже важко. Ну, нам по-своєму важко, а їм тоді по-своєму було важко.
Так.
Ну, ось такі. Що в тебе було?
Про, про військову, та, яка розплакалась, так, в мене теж. По-перше, це була перша зустріч, і я зрозуміла, що ми на правильному шляху. Тобто те, що ми робимо, те, що ми створюємо, це потрібно, це має бути, і ми маємо створити такий простір, в якому дівчата будуть почувати себе максимально комфортно, природньо.
Угу.
Тобто це не про, там, не про панти, не про показати, яка я тут прийшла. От я така, як є. Ми створюємо цей, оцей, оцей безпечний острівець. Ось, а, другий, не знаю, я кожен раз дуже люблю цей момент, коли дівчата виходять від нас з щасливими очима, коли ми обіймаємось, коли вони вже стають такими близькими і рідними, де хтось прям, ну, прям подружками.
Угу. Так, так.
І це, і це дуже круто. І, і мені здається, що в мене попереду, в нас попереду ще дуже багато отаких, отаких ще, ще, ще крутих.
Угу. Обов'язково.
Да.
Хочеться, знаєте, звізуалізувати, да, майбутнє, і я розумію, що ви можете вплинути на деяких дівчат для того, щоб змінити професію, відкрити свій бізнес, надихнутися і з кимось запартнеритися у вас.
Обов'язково.
Тобто це ж може бути не тільки про час, який дівчата проводять разом. Це може бути про коворкінг, в тому числі для жінок.
Ось так, так.
Бо сьогодні ми бачимо, що? Ми бачимо, що світ, він змінився настільки, що матріархальна сторона послідовності, да, в економіці, в суспільстві, в соціумі, вона абсолютно прозоро відстежується сьогодні.
Угу.
І це стосується не тільки України, тобто це не питання тільки війни в нашій країні, де жінки зараз мають бути і жнець, і чтець, і на дуді і грець.
Угу. Угу.
Да? Ми говоримо про весь світ. І сьогодні сильна, вольова, потужна жінка, вона потребує такої місцини, де вона може бути лагідним котиком, її приймуть, вислухають, і буде можливість просто виплакатися. Просто по-чесному, щиро виплакатися і отримати таку добру, дружню і м- чесну, напевно, підтримку.
Угу.
двадцять четвертий рік насправді дуже важкий з точки зору зборів.
Угу.
Дуже важкий. І ми бачимо, що відбувається, люди розчаровані десь в чомусь, десь хтось втомився. І нікого не засуджую, бо не маю на це права, бо я теж людина. Просто хочу всіх завжди закликати, друзі, донайте. А маленькими сумами, чим більше маленьких донатів, тим швидше закриваються збори. збори. Це всім до снаги. І хочу поговорити про ваші збори.
Угу.
Ваші досягнення, да, якими ви пишаєтесь.
Ну, досягнення ті, що ми збирали машини, хлопцям купували, це на Ліпецький напрямок, на Запорізький напрямок. Ми там постійно з ними контактуємо, спілкуємося, допомагаємо і продуктами, і, господи, що ми ще не, чого ми тільки не купляли їм, запити вони нам надсилають, і ми вже стараємося це все робити. Ось. І наша спільнота, вона є така, знаєте, як підтримка волонтерським зборам.
Угу.
Тобто ж всі кошти, які ми збираємо на наших вечорах, вони йдуть на якийсь збір якомусь конкретному волонтеру.
Клас! Дуже круто.
Тобто ж це можуть бути різні. Ну, от, то ми Ксенію підтримували, підтримуватимемо і робимо так. То ми будемо на мотанку, так.
На мотанки ми збираємо.
Ми збиратимемо Юліті Ран, письменниці, вона сама волонтер, будуть кошти туди направлені. Тобі ж, якщо є запити, звертайтеся, ми будемо чим можемо, тим поможемо.
Це дуже класно, дівчата, дійсно, ну це просто зараз це неймовірно потужно, потрібно. Вибачте, це дуже класно, зараз це дуже потрібно волонтерам, тому що висвітлювати збори стає теж набагато складніше. І те, що ви ще й долучаєтеся до тих збірів, зборів, не тільки їх підтримуєте, да, а ще й долучаєтеся коштами, які ви збираєте під час своїх заходів, ну це вау, правда.
Так, у нас фінансова грамотність була, так.
І я хочу сказати, що дівчатам дуже приємно, що вони не тільки, це такі, ми якби робимо дві добрі справи одночасно.
Угу.
Угу.
Дівчата кажуть, що ми і, і дізналися чогось новенького, да, і поспілкувались, і ще й задонатили, ну, тобто і добрі дві добрі
Клас, да.
Так, так.
справи зробили.
Фінансова грамотність була у нас, ми зібрали певну кількість грошей, частина пішла на е, дрони, а ось, е, а частина піде на подарунки дітям одному з психологічних закладів підтримки, психологічної підтримки дітей, які залишились без батьків.
Угу.
Боже, це так добре.
Ось, ми якби по запиту все закупимо і все передамо.
Це звучить як чистий святий Миколай.
І всі звіти, <laughs> всі звіти у нас є, все у нас все добре, це обов'язково, так.
<laughs> От в цьому я взагалі не сумніваюся. Я бачила вашу сторінку, я бачила, як ви закликаєте людей, і це дуже круто, насправді, прозорість, яку ви надаєте у своїх зборах, це дуже важливо, бо вона мотивує людей віддавати ще більше.
Дякуємо.
Коли люди бачать, що є все прозоро, що воно дійсно йде по назначенню, да, то людям набагато легше донатити, рівень довіри підіймається.
Так.
Друзі, донайте, не забувайте робити добрі справи. Ми в описі до відео також залишимо актуальний збір, який нам нададуть дівчата на день публікації. Заходьте, залишайте свої п'ять-десять гривень, долучайтеся і будьте дотичними до добрих, неймовірних справ. Хочу поговорити з вами про майбутнє. Попереду двадцять п'ятий рік. двадцять четвертий був, ну, для мене особисто дуже емоційно важким, прям супер важким. двадцять п'ятий рік, які плани? Може, є якісь глобальні, інтересні проєкти, про які ви хочете поговорити, сказати? Може, є якісь цілі амбітні? Поділіться з нами. Давайте запустимо це в всесвіт, щоб воно збулося.
Давайте. Що, гранти? <laughs>
У нас і гранти, у нас і... Ну, в мене взагалі, знаєте, такий, здається, іноді по життю, що от мультфільм колись був «Горшочок варись».
Угу.
От в мене таке відчуття, що він постійно в мене отут стоїть, і я з ним ходжу. Альонка іноді від мене в шоці, бо я так нічого-нічого, щось і видам, а давай, ну давай. Ну, так що ми живемо, плануємо, сильно ми не плануємо наперед.
Ну, це так.
Бо правда, ну, ми живемо в такому часі, що ну, не дуже ти якби закинеш,
Окей, амбітна ціль.
Але, але ми хочемо масштабуватись, по-перше, так, щоб більше дівчат про нас дізнавалися, щоб більше дівчат відвідували, а, щоб бути більш взаємокорисними, бо от про нетворкінг ми заговорили, ми завжди знайомимось, ми виділяємо час, щоб кожна дівчинка могла розказати про себе і е, щоб кожна була, ну, дотична і корисна одна одній.
закинеш туди, але обов'язково, обов'язково.
Ми дуже хочемо зробити ретрит.
Ретрит в
Нагадую,
О,
Карпати.
Карпати, да, вивести
Ну, я за нього
клас!
дівчаток.
чомусь зараз забула, не знаю чому.
Це є я.
Клас!
<laughs> Зато є ти.
Ну, це дуже амбітна ціль, насправді, дівчата.
Е, обов'язково.
Це складно,
Так.
Ну, ми це...
але я впевнена, що ви впораєтеся. Я бажаю вам, щоб все пройшло круто і у вас були такі ретріти на постійній основі.
А, легко. Дуже дякую. Взагалі мені, мені б дуже хотілося, ну це така, не знаю, мрія, не мрія, а зробити свій простір, щоб люди приходили, і там були всякі можливості, так?
Угу.
Щоб, ну, от є там простори для діток, так, там, для інклюзивних, там, не для інклюзивних, а щоб саме для жінок, такі, які потребують підтримки, яким важко, щоб можна було як-то це все якось розгружатися. Ось. Ну, це така, це, це
Ну, це глобальна така мрія про своє
Ну,
дуже глобальна,
містечко.
я вірю в те, що якщо ви її розіб'єте на цілі і збудуєте план, ви його досягнете.
але
Дивлячись на те, як ви зросли за останні півроку, я впевнена, що ви з цим впораєтесь. Дівчата, я вам дуже вдячна за те, що ви робите. Щиро-щиро. Я насправді дуже вірю в ідею, котру ви закладаєте в свій проєкт. Я дуже-дуже вірю в ретрит.
<laughs> обов'язково.
А, і я хочу сказати, що завдяки таким людям, як ви, проактивним, у яких є ідеї, є концепція всередині, яку ви несете у зовнішній світ, котрі готові ділитися своїм світлом, своєю любов'ю, кожного дня, коли ми прокидаємося, ми маємо надію на завтра. Я вам дуже вдячна. Не зупиняйтеся попри все. Нехай у вас стане снаги і сили, щоб підтримати якомога більше жінок. Нехай їх стане мільйони.
Дякую.
Дуже дякую.